Любов до України починається з поваги до її символів.
Синьо-жовтий стяг – це небо і хліб, мир і достаток, життя і надія.
Посмішка ширше за світ, зміниться наше життя і наш дім. О, важко втрачати людей, як янголи йдуть до зірок, до спільної нашої мети. Один крок, ти і я, Україна, ти моя половина.
Бути українцем означає не тільки пишатися минулим, а й творити гідне майбутнє.
Слово, ти і я, Україна, як одна справжня родина, сила незламна, як наша країна, кожен із нас це і є.
двадцять четверте серпня – це день, коли Україна зробила свій вибір – бути вільною та незалежною.
Кожен неначе сім'я.
Незалежність України – це перемога духу над обставинами, любові над страхом.
І я, Україна, ти моя
Україна – це ми. Незалежність – наш спільний вибір і оберіг.
пройшов, ти завжди зі мною.
Незалежність – це не дарунок, а щоденна боротьба та відповідальність кожного.
Україна, як
Державний прапор – це душа нації, її історія і майбуття.
наша країна.
Наш прапор – це символ свободи, єдності та віри у світле майбутнє України.
Україна,
Сила нації у її єдності, символ єдності – наш прапор.
як наша країна, кожен із нас це і є Україна. Ми як велика сім'я, посмішка ширше за світ.